Дві хвилинки вділю, покажу ті автомобілі, які от на даний момент тільки-тільки приїхали, розвантажилися, я з ними ще нічого не робив. Тут один такий стоїть, і ще в суботу приїде ще п'ять автомобілів, які, в принципі, можуть спокійно бути вашими. Відео в групу я закину теж, Viber групу зараз, ті автомобілі, які зараз в дорозі, можливо, когось якийсь з автомобілів зацікавить. Значить, Ford Focus, десятий рік, один і шість бензин, ну, така прикольненька, в принципі, у нього комплектація. Детальніше розповім вже, як буду знімати повний огляд його. десятий рік, один і шість бензин, хетчбек, як ви бачите, так? Він на туманках, тут тільки нюанси незначні по передньому бамперу, так автомобіль гарненький, в принципі, виглядає гарно, цілий, без корозії, адекватний. один і шість бенз, механіка, хетч, ціна, друзі, шість тисяч чотириста доларів. Тут, в принципі, роботи по ньому фактично немає. Тут тільки от вм'ятину на бампері вигріти, назад поставити. Можливо, пофарбувати бампер, а можливо, просто прокапати і його не зачіпати. Ну, тут сполірується та сторона, ту сторону потрібно буде, можливо, трішки підфарбувати, можливо, і не чіпати його взагалі. ві сімдесят, друзі, так я щось на ньому, як почав кататися, так і щось не можу від нього відлипнути. Дуже крута автівка. Ну, вже, вже, в принципі, він фактично готовий до віддачі. Кому цікаво, теж можете набрати по телефону в описі до цього відео. На нього буде ціна район дванадцять тисяч. Телефонуйте, це ві сімдесят, дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий в бріфі, дванадцятий початок експлуатації, два літра дизель, п'ятициліндровий Volvo, автомат гідротрансформатор Aisin, він в R-дизайні внутрішньому і в R-дизайні зовнішньому. На дисках правильних, на гарній резині. А, ну і, в принципі, по комплектації він в салоні там гарний, прикольний, такий цікавенький. Ну, то вже детально е, теж буду показувати вже, як хімчистка зробиться, бо ще хімчистки в ньому не робили. Отакий є цікавенький сімейний автомобіль. Це Peugeot, ні, Citroen, боже, Citroen сі вісім. Значить, дуже цікавий. два літра дизель, автомат, гідротрансформатор Jatco. Ні, Aisin. Автомат гідротрансформатор тут Aisin. Він має прикольну комплектацію, легкосплавні диски, лінзована оптика, задній парк Трон присутній в автомобілі. Фаркоп, він семимісний, два комплекти резини зима-літо, дві розсувні електродверки, клімат-контроль, салон такий цікавий велюровий, ключі потім, ну все потім, покажу все потім більш детально, датчик світла, сенсор дощу, дві електродверки, чистий дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, на сто сімдесят шість чи п'ять тут було заміна комплекту ремня ролика ГРМ і помпи. Тобто, в принципі, автомобільчик повністю, повністю Сервісований, гарненький, рівненький. Цікаво, приїжджайте, подивіться. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот доларів цього агрегата. дев'ять тисяч п'ятсот – це ціна без торгів з сертифікатом. Живенький, маленький пробіг, автомат. Все, що потрібно, хто шукав буса, а замість буса можете спокійно взяти за такі гроші е, отакого апарата. Тим більше, що буси коштують на три-п'ять тисяч доларів дорожче, якщо з такими пробігами і з малими. Ну і, в принципі, буса на гідротрансформаторі взяти, то фактично щось з розряду нереального. А далі залишився ще Логан, шість тисяч на віддачу, семимісний, червоний. Гарний Логан, лауреатовський, на чотирьох подушках безпеки. Все, все, все при ньому, як то кажуть. Цікаво, приїжджайте, дивіться. один і шість бензин, сто дев'яносто чотири пробігу. Я минулий раз сказав, що двісті шістнадцять, ні, друзі, сто дев'яносто чотири. А, так просто я продавав, в мене ще сірий, разом з ним приїхав. Е, сірий колір, е, семимісний теж. І в сірому було двісті шістнадцять. Через то я сплутав. Тут сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Цікаво, приїжджайте, подивіться, шість тисяч на віддачу, торгу теж по ньому не буде. Це шість, це вже з сертифікатом на віддачу. Можемо поставити ГБО, можемо сервісувати під вас. шістнадцятиклапаний, семимісний, кондиціонер, електрика, лауреат, все як має бути. Смартік чотири чотириста на автоматі, не забувайте. Зефіра робимо ціну вісім двісті, не підходить вам ціна вісім шістсот. Через те, що фарбовано, друзі, вісім двісті, приїжджайте, забирайте, чітка, класна Зафіра на гарній комплектації. Детальне відео є на каналі. І е, це перший Citroen з пробігом сімдесят шість, сімдесят шість тисяч кілометрів. Зафіри, до речі, пробіг двісті дев'ять тисяч. Зафіра в нас двісті дев'ять тисяч, Зафіра в нас один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, механіка шість передач. Логан їде на Нікополь місто. Ну, Дімон ще Хонду не реєстрував, є у вас шанс, ще можете випросити в нього, якщо захочете. Але думаю, що він її вже не продасть. Е, якось так. Ну, тут не всі автомобілі. Ес пі зараз готується до зустрічі з клієнтом, повний сервіс проводиться. Там багато чого хімчиститься, там Clio, ну, дуже багато машин там хімчиститься, ексклюзивних, цікавих. Тому так, цікаво, друзі, набирайте по телефону, приїжджайте, дивіться, гарні машинки. Ford взагалі мені дуже подобається, як він виглядає, і стан його, базовий стан, фактично роботи немає. Гарно пройтись детелінгом бампер або пофарбувати бампер. Легка, просто легка лайтова хімка, і, в принципі, можна їхати відразу в дорогу. Ну, звичайний сервіс провести, масла, фільтра, те, що потрібно замінити. Цікаво, набирайте по телефону. Меганчик, Меганчик чекає покраски, поліровки. Ну і теж, якщо захочете, заберете, а ні, то дружина буде їздити на ньому далі, поки ви не заберете. шість тисяч, готовий Меган, кабріолет, другий. От такий цікавенький апарат. Ну, в принципі, я ж кажу, якщо не не продамо, будемо їздити. Якщо, звичайно, продамо, будемо брати якогось кросовера. Цікаво, набирайте.